Він має в собі дуже велику кількість різних пор. Він пов'язаний із примордіальним потоком, він пов'язаний із хтонічною енергією, енергією хаоса, і тому його можна використовувати, аби трансформувати енергію з одної якості в іншу. І в той самий час його пориста структура, вона дозволяє накопичувати в ньому те, чим він не являється. Тому він буде використовувати в четвертій вже ітерації браслету функцію запобігача, накопичувача і трансформатора. Про це те, як виглядає цей браслет, я також додам кілька фото. І я вдягнув його собі на руку. Як ви можете бачити, хоча я казав, що це гранат, зазвичай люди уявляють, що гранат — це щось червоне. А в цьому випадку він майже чорний. Це дуже сильно залежить від освітлення та якості каміння. Це каміння, воно не є ювелірної якості, його не можна використовувати як інвестиційний засіб. І це в той самий час дуже рідкісна різновидність гранату. Це звіздчатий гранат, зоряний гранат із ефектом астеризму. Я спробую показати, покручу каміння, не знаю, чи побачите ви це чи ні, але я додам кілька фото, де можна побачити, що в цьому гранаті при яркому світлі малюється чотирикінцева зірка. І це і є пункт призначення. Як ви пам'ятаєте, ми йдемо із трійки в четвірку. Тому те, де енергія закінчує свій шлях, вона закінчує шлях в цьому гранаті, після чого вона трансформується у лавовому камінні і від нього вже передається своєму носію.